Мой сын погиб на С В О, но Путін красавчик. Як проявляється рашизм головного мозку?
Ну какая обида может быть на Россию? Вот за что?
Кобзон не встигає давати концерти вновь прибывшим окупантам. Что случилось?
Ну, везде трупаки, везде, братаны.
Та який бізнес намутили русские мамашки та папашки?
Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки, мы
Всім привіт, це кринжовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Щось незрозуміле відбувається з російськими військовими злочинцями. Наприклад, у тимчасово окупованому Донецьку ліквідували начальника колонії в Оленівці, де окупанти вбили п'ятдесят українських військовополонених.
Нахуй шастать.
А ось в Москві щось трапилося з тими, хто модернізував крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять та двома військовими хімічних військ Ерефії. Покидьки тепер у пеклі. Булькотіти у чані будуть не тільки вони, але й тисячі окупантів, яких щодня мінусують Зе Ес У.
Просто земля пухом.
По жесткому разобрали.
Да я не знаю.
Вон натовский лежит.
Где?
Вот.
Да это нет, это в мохе наш лежит, ты чё гонишь?
Ну, везде трупаки, везде, братаны.
Не розстраюйся.
Ми мовчимо про російську владу, бо вона абсолютно людожерська. Але народ будь-якої країни вже скинув би владу через такі величезні втрати на нікому не потрібній і не спровокованій війні.
Море техники. Не очень советую без головы сюда приходить.
Катим провизию. Пацанам на передок. А обратно пацанов забираем, к сожалению, в пакетах.
Вот такой вот вот пидорез, короче, попали, блядь. Конечно, выжили. Выжили не все.
Хоча про який народ ми говоримо? Про кого? Десятиліття накачки пропагандою зробили з них зомбаків, притрушеніших, ніж радикальні ісламісти.
Украина, сука! С четвертого года, ебашь, нахуй, Донецк, ебать завалил, блядь, ты ублюдок конченый.
Вызовите кто-нибудь экзорциста.
Донецк, сука, десять лет страдает, Донецк и Донбасс. Сука, после десяти лет только, только Россия вступилась за русский народ, блядь.
Боже, яке кончене!
Є трохи культурніші, але не менш зомбонуті.
У нас такой президент, и его уважают во всем мире. Может, кто-то боится, может, кто-то завидует, но его уважают, с ним считаются. Я горжусь.
Та-да, поважають і бояться. Яка там країна стала рекордсменом по введеним проти неї санкціям? Росія! Яка там країна вихваляється найбільшою кількістю загиблих та поранених на війні за день? Росія! Яка там країна продавала світу нафту, газ, золото, алмази та купу всього іншого, але вихваляється дерев'яними туалетами та живе в жахливих умовах?
Все це про Росію, але ж скрепникам все одно.
Путин президент мира! Ура!
Для російських імперців все, що не показують по ящику, фейки і происки Запада. Не здивуємося, якщо вони досі думають, що
Потерь в вооруженных силах России нет.
ці кончені навіть не помітили, що про шалені втрати їм вже племінниця Путіна прямим текстом каже.
Родственники Д Н К, я уже сказала, мы все берем, они сдают бесплатно, у них принимает а, это М В Д, абсолютно бесплатно, за свой счет делает и также в свою базу вносит. Всех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, сорок восемь тысяч.
Історія для тих, хто не вірить у зомбування наших людей на окупованих територіях. Знайомтесь, ця мадам втратила сина, який був солдатом бананової Д Н Р.
Они шли колонной, Даня был в первом танке. Сказали, было прямое попадание, шансов не было. Я сдавала Д Н К, а нам сказали, э, сравнивать не с чем. Я патриот, я за наш регион, я хочу, чтобы здесь был мир, но когда это касается, да, твоей кровинки именно, очень тяжело быть патриотом.
На цьому моменті ми подумали, та невже дійшло? Та куди там?
Но какая обида может быть на Россию? Вот за что?
Ну, ты знаешь, это логично, логично. Угу, угу, логично, логично.
Тобто, стоп. Від її отпрыска не залишилось навіть згадки на війні, яку почала Росія. Але ця ж Росія не виновата.
Они нам помогали, теперь мы, слава тебе, Господи, Россия. И поэтому какие обиды на Россию? Абсолютно только благодарность.
Но почему, блядь, вы такие долбоебы, блядь? Почему вы такие долбоебы, блядь?
Та найстрашніше, що таких притрушених ще дуже і дуже багато. Тільки подивіться, як русские мамашки вдягають своїх дітей. Точно чекають нову ладу.
Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки.
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд, побачимось у наступних випусках.